Вітаю вас на лекції, присвяченій тематичним дослідженням економіки змін клімату в охороні здоров'я. Ми розглянемо, як зміна клімату впливає на здоров'я населення з економічної точки зору, які дослідження вже проведено у світі, та проаналізуємо їх результати для кращого розуміння ефективності втручань. Ця інформація допоможе сформувати економічно обґрунтовані рішення у сфері громадського здоров'я в умовах змін клімату. Чому ми розглядаємо економічні зміни клімату саме у сфері охорони здоров'я? Тому що наслідки змін клімату – це не лише глобальне потепління, а й зростання смертності, нові інфекції, екстремальні погодні явища. Усі ці фактори призводять до економічних втрат, як прямих, так і непрямих. Раціональне планування, оцінка ефективності втручань і прогнозування витрат стають критично важливими для системи охорони здоров'я. Основна мета цього розділу – зібрати та проаналізувати найважливіші дослідження, які показують, як зміна клімату впливає на здоров'я людей з позиції економіки. Ми спробуємо зрозуміти, які методики оцінки використовуються, які втрати відзначаються, що працює найкраще і які країни вже впровадили успішні практики. Це дозволить нам краще обґрунтувати рішення у сфері охорони здоров'я в Україні. В економічних дослідженнях, що стосуються охорони здоров'я в умовах зміни клімату, зазвичай використовують як кількісні, так і якісні методи. Найпоширеніші з них – аналіз витрат, витрати ефективності, витрати вигоди. Крім того, використовуються індикатори DALY і QALY для порівняння втрат здоров'я. У якісних підходах це аналіз ризиків, побудова сценаріїв і прогноз моделювання. Далі ми побачимо, як ці методики застосовуються в різних країнах. Одне з наймасштабніших досліджень, проведено в Європейському Союзі, проаналізувало наслідки теплових хвиль у кількох країнах. Виявилося, що адаптація лікарень, створення зелених зон у містах, системи попередження про спеку можуть істотно зменшити смертність. Найважливіше те, що економічний ефект цих заходів був позитивним. Витрати окупалися менш ніж за 7 років. Це хороший приклад того, як інвестиції в охорону здоров'я адаптують систему до кліматичних змін.
В Африці наслідки змін клімату проявляються передусім у зростанні захворюваності на малярію. Дослідження у Кенії та Нігерії продемонстрували, із підвищенням температури ареал малярії зміщується на північ, охоплюючи нові території. Інвестиції в москітні сітки, вакцинацію та базову медичну інфраструктуру є економічно доцільними. Кожен долар, вкладений у профілактику, приносить 8 доларів економії на лікування. Це показує важливість ранніх втручань у вразливих регіонах. У Бразилії та Перу досліджували вплив змін клімату на поширення гарячки денге. У регіонах, де погане водопостачання та висока вологість, ризики спалахів зростають особливо швидко. Моделювання показало, інвестиції в інфраструктуру водопостачання, просвітницькі кампанії та моніторинг за комахами-переносниками мають високу економічну віддачу. Такі втручання виявилися дешевшими за подолання наслідків епідемії. В США особливу увагу приділяють впливу кліматичних катастроф, ураганів, пожеж, повеней на психічне здоров'я населення. Ці наслідки мають тривалий характер і викликають зростання тривожності, депресії, посттравматичних розладів. Економічні моделі показують, раннє надання психологічної допомоги та телемедичні сервіси значно зменшують довгострокові витрати для системи охорони здоров'я. Це демонструє важливість інтеграції психічного здоров'я в політики адаптації до кліматичних змін. Аналіз тематичних досліджень із різних країн світу дає змогу виокремити спільні риси. Усі вони свідчать, зміна клімату не створює абсолютно нові загрози, але значно поглиблює вже існуючі, як от спалахи інфекцій, серцево-судинні ускладнення, психічні розлади. Вразливі групи населення завжди в зоні найбільшого ризику. Також спільними є висновок про економічну доцільність адаптаційних заходів. Вони не лише зберігають життя і здоров'я, а й знижують довгострокові витрати на лікування та кризове реагування. Водночас дослідження демонструють і важливі відмінності. Загрози здоров'ю мають регіональну специфіку. В Африці йдеться про малярію, у Латинській Америці – денге, в Європі – смертність через спеку, у США – психічні наслідки кліматичних катастроф. Кожна країна застосовує ті методи оцінки, які відповідають її системі охорони здоров'я та наявності даних. Очевидним є і розрив у готовності до реагування: країни з високим рівнем доходів мають більш інституційних і фінансових ресурсів для адаптації.
Практичне значення порівняльного аналізу. Порівняльний аналіз – це не просто академічне завдання. Його практична цінність полягає в можливості переймати досвід інших країн, адаптуючи його під локальні умови. Наприклад, успішні заходи Європи зі зменшення смертності під час спеки можуть бути застосовані і в Україні. Аналіз також дає змогу об'єднувати зусилля на регіональному та глобальному рівнях, формуючи партнерство між муніципалітетами, міністерствами та міжнародними організаціями. Тематичні дослідження – це потужний інструмент. Вони дають змогу краще зрозуміти вплив клімату на здоров'я, оцінити економічну ефективність заходів реагування і сформулювати політику на основі даних. Зрештою, самі такі дослідження дають урядам і громадам аргументи для дій, а не для бездіяльності. Роль міжнародних організацій у тематичних дослідженнях. Міжнародні організації відіграють важливу роль у розвитку досліджень, що поєднують тематику клімату і здоров'я. Всесвітня організація охорони здоров'я, Світовий банк та інші структури не тільки фінансують тематичні дослідження, а й допомагають країнам розробляти національні плани дій. Завдяки їхній діяльності формується база даних, методичні підходи та рекомендації, які орієнтовані на збереження здоров'я в умовах змін клімату. Економічна оцінка заходів у сфері охорони здоров'я в контексті змін клімату здійснюється за допомогою спеціальних інструментів. Найбільш уживані – аналіз витрат і вигод, а також оцінка ефективності витрат. Ці методи дають змогу зрозуміти, чи варто вкладати кошти в ті чи інші заходи, наприклад, у системи раннього попередження або термомодернізацію лікарень. Такі оцінки допомагають обґрунтувати рішення як на національному, так і на муніципальному рівні. Україна вже відчуває на собі наслідки змін клімату: зростання кількості днів з екстремальними температурами, ускладнення для людей з хронічними захворюваннями, збільшення звернень до медичних установ. За оцінками аналітиків, бездіяльність у цій сфері вже сьогодні коштує державі мільярди гривень на рік. Водночас інвестування в адаптацію, як от раннє попередження, охолодження кімнати в лікарнях, модернізація інфраструктури є суттєво дешевшими і рентабельнішими у довгостроковій перспективі.
Економіка змін клімату в охороні здоров'я має одну важливу рису – це ефект множення вигод. Іншими словами, одна адаптаційна інвестиція <clears throat> дає кілька позитивних результатів. Наприклад, створення зелених зон у місті не лише покращує мікроклімат, а й знижує температуру, зменшує кількість госпіталізацій під час спеки, покращує психічне здоров'я. Це доводить, що грамотна адаптація – це не витрати, а вигідні інвестиції в майбутнє суспільства. Франція демонструє один із найуспішніших прикладів адаптації системи охорони здоров'я до кліматичних викликів. Національний план адаптації включає спеціальні протоколи реагування на спеку, навчання персоналу, системи раннього попередження. Особливо ефективною виявилась стратегія створення прохолодних кімнат у лікарнях і будинках для літніх людей. Завдяки цьому Франція суттєво зменшила кількість смертей під час літніх хвиль спеки, особливо серед найвразливіших категорій населення. Німеччина реалізує масштабну програму адаптації на рівні муніципалітетів. Вона охоплює інфраструктурні рішення, як от модернізація лікарень, впровадження природоорієнтованих рішень, зелені дахи й парки біля медзакладів. Ключова відмінність німецької моделі – залучення медичних працівників до планування адаптації. Це дозволяє враховувати реальні потреби пацієнтів і медичної системи в умовах кліматичних ризиків. Україна має чималий потенціал для впровадження адаптаційних заходів у сфері охорони здоров'я. Законодавчі рамки вже частково існують, зокрема в рамках кліматичної стратегії та євроінтеграційного курсу. Післявоєнне відновлення відкриває унікальне вікно можливостей для створення стійкої, енергоефективної і кліматично орієнтованої медичної інфраструктури. Крім того, в умовах партнерства з міжнародними організаціями Україна може перейняти найкращі практики і швидко впровадити їх на місцях. Попри перспективи на шляху до адаптації в охорони здоров'я існують і серйозні виклики. Серед головних – дефіцит фінансування, слабка міжсекторальна взаємодія, а також недостатня кількість фахівців, які розуміють зв'язок між кліматом і здоров'ям. Ще однією проблемою залишається низька розробленість економічних методик для оцінки доцільності адаптаційних рішень у медицині. Вирішення цих питань потребує не лише технічної допомоги, а й освітніх зусиль і політичної волі.
Отже, зміна клімату – це вже не гіпотетична загроза, а реальний фактор, що впливає на тривалість і якість життя. Для медичної галузі це означає необхідність швидкого реагування та адаптації до нових умов. Порівняльний аналіз міжнародного досвіду показує: ключ до ефективного реагування – це інтеграція між секторами, профілактика і довгострокове планування. Україна має шанс зробити крок уперед, впроваджуючи інновації вже під час повоєнного відновлення. Рекомендації для України. Щоб успішно відповісти на виклики, Україні потрібна чітка стратегія дій. Серед пріоритетів – навчання медичного персоналу, запровадження моніторингу нових загроз, розробка фінансових стимулів і механізмів оцінки ефективності. Дуже важливо також залучити місцеві громади, адже саме вони першими стикаються з наслідками кліматичних змін. Ці кроки можуть зробити систему охорони здоров'я стійкішою та адаптивною. Ключова роль охорони здоров'я у кліматичній політиці. Сектор охорони здоров'я має величезний потенціал впливу на кліматичну політику. Дослідження показують, що аргументи, пов'язані зі здоров'ям, є найбільш переконливими для громадськості та політиків. Медики можуть і мають бути активними учасниками змін, як у плануванні політик, так і в просвітницькій роботі з населенням. Зміна клімату вимагає від нас солідарності. Адаптація системи охорони здоров'я не може бути реалізована лише зусиллями держави. До процесу мають долучитися всі – лікарі, освітяни, громади, місцеве самоврядування, міжнародні партнери. Лише спільними діями ми зможемо створити міцну, стійку систему, яка захищатиме здоров'я людей у нових кліматичних умовах. Дякую вам за увагу та інтерес до цієї важливої теми. Сподіваюсь, що сьогоднішній матеріал допоміг вам краще зрозуміти виклики та можливості, які відкриває кліматична трансформація в охороні здоров'я. Нехай ваші знання стануть основою для відповідальних рішень і змін у професійному житті, громадах і суспільстві загалом.